Давайте покажу, що в нас є на складі по тротуарній плитці. Перше, це в нас персикова, в нас іде шестерка висота, далі четверка висота. Потім коричнева, так само четверка, шестерка. Далі в нас жовта плитка, шестерочка. Потім за нею стоїть ось червона четверка, шестерка та жовта плитка знову у нас. Ось далі стоїть гірчична, бачите, яка різниця між їми відтінком. Потім чорна плитка в наявності. За нею сіра. Ось покажу вам. Так, дивіться. О, далі дуже крута, дуже модна біла плитка. Така тільки в нас є. Дуже круто виглядає. Далі у нас стоїть поребрик, в народі його називають бордюр. Коричневий, сірий. Далі у нас водозлив та знову сірий бордюр. Повна палета. Так, ось покажу вам водозлив, сірий шестерка він іде. Дивіться, все є в наявності, приїжджайте, вибирайте. Ось на стендах у нас плитка представлена перед магазином в Козельці. Можна прийти, подивитися, дістати, потрогати, зважити її. Дивіться, який шикарний вибір. Ось приходьте до нас в магазин. Поки ви думаєте, клієнт вже замовив у нас плитку, ось веземо на доставочку, поребрик коричневий. Це в нас четвірка персикова, далі четвірка червона. Ось вона лежить, далі гірчична та коричнева. Чекаємо вас в магазині КОМФОРТ ЦЕНТР. Якщо вам треба плитка, я не знаю яка, то зайшли на сайт, сайт gold mandarin крапка com крапка ua, вибрали те, що вам подобається. Тут дуже широкий вибір, все можемо привезти вам. Зайшли на те, що вибрали. Тут є фотографії, погортали, подивилися. Далі можна опуститися вниз, тут є ціни на цю плитку. Ось вибрали колір, від кольору може змінюватися ціна. Ось бачите ціну. Вибрали, набрали. Телефон в коментарях є наш. Сказали, мені потрібна така плитка, привезіть.